Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! З черговим випуском програми «Галицька пательня». Ми з вами традиційно у коморі. Етноресторан, в якому ми з вами готуємо, потім смачно їмо, пригощаємо усіх відвідувачів ресторану, яких особливо тут багато в обідню пору. А поміж тим всім пропонуємо щось зовсім нове, або добре забуте старе, або трошечки з фантазіями. Тож «Галицька пательня» запрошує вас до столу. Що ми сьогодні будемо готувати? Приготуємо ми з вами, в першу чергу, звичайно, кидається риба. Це філе пенгасіуса, здається, так. Філе пенгасіуса думали брати тилапію, пенгасіуса. Вирішили, пенгасіус трошки жирніший, взяли його. Далі, в нас є твердий сир, який і буде створювати нам пенгасіуса в тій самій сирній шубці. Це буде наша перша страва. Олія традиційно для смаження, 3 яйця, трошечки крохмалю, цитрина, помідори, яйця, які ми вже відварили про всяк випадок, і наші роботящі руки. Трошки морської солі, борошно, ікра, зелень для краси. Але її традиційно ніде-ніде ми не забуваємо, тому що весна все ж таки йде, красу несе, а все, що зелене, робить стіл святковішим, робить стіл гарнішим. І презентацію наших страв також. Ну, напевно, що займемося маринадом. Я вам пропоную зайнятися маринадом, і для цього нам потрібно буде сік з цілої цитрини. Сік з цілої, ага, ножик, добре, я тоді буду різати цим. Я ж приступаю до розробки філе. Давайте поріжемо нашу рибку ось такими от смужками, так, такими кавальчиками. Ця риба за смаком дуже нагадує короп. Я думаю, що коропа люблять всі, але в ній практично немає костей. Тому, думаю, риба зі смаком коропа мінус кості зроблять свою справу і нашу з вами страву. Ріжемо на кавальчики. Що там нашою цитриною? Бо я вже з роботою своєю справилася. Так, є. Беремо миску, напевно, що ось цю. Дотискайте цитрину, а я поміж тим всім додаю у цю мисочку соєвий соус. Бачите, у нас є соєвий соус. Я так на око налью його ось стільки. Є соєвий соус.
Є в нас сік з цитрини. Це ми з вами готуємо маринад для рибки. Є сік з цитрини. Далі беремо трошечки морської солі. Слухайте, не переплутайте, беріть морську сіль, на якій написано харчова. Та морська сіль, в якій ми з вами час від часу приймаємо ванни, це зовсім не та морська сіль. Тож не помиліться. Ми беремо морську харчову сіль. Риба ж любить море, правильно? Чого ми будемо сюди давати звичайну якусь сіль, якщо ми можемо дати ось таку от харчову і морську. Так, сюди занурюємо з вами рибочку і гарно це все перемішуємо. Я думаю, що ви з цим справитеся. Я поміж тим всім приступаю до рибної шубочки. Беремо ще одну миску. Є в нас миска. Занурюємо сюди яйця, збиваємо їх традиційно вінчиком. Файнюсінько збиваємо. Додамо сюди трошечки нашої улюбленої приправи. Є. Якою там приправою ви любите приправляти рибу, якою ви любите приправляти м'ясо? Є в нас такі улюблені приправи. Ми їх обов'язково колись назвемо, але поки що назву вони мають ось таку. Збиваємо. Риба в нас замаринована, і ми її відставляємо на той час, поки готуємо шубку. Є. Для шуби нам з вами буде потрібен твердий сир. Ми взяли, бачите, тут є грамів 200 його. Натираємо сир на крупну терку, а для того, щоб шуба наша добре скріпилася, зараз я його дотру, додайте сюди, будь ласка, одну ложечку крохмалю до яєць і збийте. Дякую. Натираємо сир, збиваємо крохмаль з трьома яйцями. Це і буде наша заповітна шуба. Чому ми вирішили робити рибу у шубі? А так просто. Тому що зима цього року в нас була практично піврічна. Є в нас збите, дякую дуже. Сюди, в три яйця, в трошки крохмалю ми з вами Додаємо весь сир. Прошу перекалапуцяти його. Дякую. Я ж займаюся рибкою. Боже, риба промаринована. Як вона смачно пахне. Я би навіть би ще, знаєте що, для гостроти відчуттів додала би ще зовсім трохи чорного перцю. Все. Тепер смак її буде довершений. Риба міцна, тому добре так можна її попритискати тут руками. Зараз я поставлю пательню на вогонь, почну панірувати в борошні рибу і потім вже будемо її заключати в цю так звану шубку і ставити смажити. Ну, а потім вже їсти, але це буде трошки пізніше. Patelnia на вогні. Беремо в цю тарілочку, будемо складати рибку, а тут паніруємо її у борошні. Є борошно. Ось так от. Боже, це такий запах. Той, хто любить рибу, обов'язково оцінить її. Ну, цитрину, ви знаєте, що риба любить. А от морську сіль, це я для себе зовсім недавно відкрила. Якщо ви ще цю приправу для себе в кухні не використовуєте, то обов'язково використайте. Це дуже смачно. Сіль абсолютно не подібна ні на йодовану, в якої є більший вміст йоду, ну, ні на кам'яну тим більше. Тут в мене вийшов завеликий кавальчик риби, я взяла його і руками розділила. Чому би ні? Цей кавальчик попадеться нашому сьогоднішньому уродиннику, але про це дещо пізніше. Так, тут ми замочуємо, так би мовити, останню рибу і приступаємо до шуби. Так, беру пательню, яка вже в нас підігріта. Ставимо її от сюди. Є. І кожен кавальчик ми з вами починаємо ось так от обмочувати в шубі. Кожен кавальчик риби. І ставити на пательню. Є.
Є. Скажете, сир розтечеться? Так, обов'язково. Але там є скріплюючі компоненти. Тому побачите, що з цього в нас все вийде. До речі, перший раз цю рибу готую на вогні. Ну, більше ви знаєте. В нашій традиційній кухні воно виходить файно. Подивимося, що в нас вийде. Ми ж постійно експериментуємо, так? Бо ми в коморі, в нас живий вогонь. До речі, і страви тут виходять зовсім іншим смаком і запахом. Є. Це ми притрусимо вже зверху. Я хочу помити руки, а пательню ставлю на вогонь. Поки досмажується наша рибка у шубці, давайте з цього всього ще щось зробимо до риби. Вам я пропоную, дорогі ручки, почистити яйця, у вас все добре виходить, прошу дуже. Так, візьмемо помідор. Готуємо, ну, елементарно, напевно, що закуску холодненьку, яку можна подати як до риби, так і просто на стіл. Ну, потім, коли вже почнемо їсти з вами м'ясо, то й до м'яса. На святковий, на звичайний буденний стіл, на буденний стіл. Так, ось скільки в нас буде яєць. Раз, два, три, шість. Так, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є майонез. Де в нас майонез? Беремо трошки майонезу. От сюди, на помідорчики. Я вже скучила, знаєте, коли вже будуть такі справжні солодкі-солодкі помідори. Просто от зранку встати, відварити яйце, помідор, яйце з майонезом і з помідором. Я не знаю, що може бути смачно, що може бути смачніше, ніж така от звичайна проста страва. Є в нас яйця почищені? Є. Так, беремо половинки яєць. Ось так от кладемо сюди на помідорчики. Це відвідувачі ходять у коморі. Це відвідувачі, і це абсолютно нормально. Є в нас. Тепер ще трошечки. Господи, де дівся? Ага. Це я поспішаю, щоб риба в нас не погоріла. От сюди трошки майонезу. Ось так от. В довільному порядку є.
Є в нас майонез. І тут в нас, хто не може собі дозволити купити нормальної червоної ікри, той традиційно бере білкову. Вона дешева. Є в нас такі красиві яйця, це можна вам їсти ікру ложкою. Так, прикрасимо це все діло черемшою. Ми знову сходили в ліс і знову назбирали черемшу. Тут її дуже багато, принаймні в лісі оброшено. Вона корисна, вона часникова. Ще один листочок. Ідемо за нашою рибою і поміж тим всім згадуємо, як ми це все готували.
Для приготування риби у шубі нам потрібно рибне філе приблизно 500 грамів, сир твердий, яйце куряче, соєвий соус, лимонний сік, перець чорний мелений і трохи солі.
Підходить до завершення черговий випуск Галицької пательні. Нам залишилося лише поїсти. Зараз одну секундочку. Рибка готова, яйця готові. Дивіться, як це все красиво. Андрію, це сьогодні для тебе, тому що в нашого оператора сьогодні у родини. Про всі наші галицькі пательні, які знімаються у коморі, ви можете переглянути на сайті наших інформаційних партнерів Галичина ФМ, на сторінці у Фейсбуці Галицька пательня. І, звичайно ж, просто дивитися телеканал ЗІК. З вами була Діанка. Найсмачнить, нагодуємо усіх.